Вітаю! Хто пам'ятає, на городі в мене були деньки. Ця пів кіла, ця 400 грам і ще була кілограмова, <laughs> ми її вже з'їли вчора. А ці хотіла показати, вони вже самі відпали. Меншеньку я залишаю. Це буде наступне відео. Не наступне, а слідуюче відео. Побачите для чого. А цю я розрізаю. Вау! Аж сік тіче. Диня соковита. Ось аж викапує сік, як мед, м'ягкусінька, дуже смачнюча динька. Не знаю, який це сорт. Купувала розсадою. Но диня солодка, як мед. І ця навіть спіліша, ніж та, що була вчора більша. Ну, а цю маленьку деньку, побачите, що буде з маленької. Підписуйтесь на канал. Наступних відео. Смачнюча, як мед.